Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вітаємо вас із медіастудії Самбірсько-Дрогобицької єпархії «Благовість». І сьогодні розпочинаємо цикл передач «Натхнені Богом». У цих передачах розмовлятимемо з різними творчими людьми нашої церкви про їхню діяльність, покликання, працю та творчі доробки. Сьогодні ми розмовлятимемо з головою Комісії сакрального мистецтва та архітектури Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви, деканом факультету церковного мистецтва Інституту Пресвятої Трійці, викладачем курсу богослов'я ікони Дрогобицької та Львівської духовних семінарій, автором багатьох ікон та розписів у Дрогобичі, власне, Старому Селі, Дрогобицькій семінарії, отцем Михайлом Олійником. Отче, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Проте сьогодні говоритимемо не стільки про ікони, скільки про історичний нарис, який щойно вийшов з-під пера отця Михайла. Адже останнє видання про Пацлавську Кальварію бачило світ майже 84 роки тому. І, власне, дуже нагально, оскільки вірні Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви саме у другу неділю серпня йдуть на прощу до знаменитої Української Кальварії. Ну що ж, отче, вітаємо вас. Ми знаємо, власне, вас як іконописця. Проте мова йде про книгу сьогодні, яку ви сьогодні представляєте, а, власне, «Пацлавська Кальварія і чудотворна ікона Богородиці. Історичний нарис». Власне, як так сталося, що мова йтиме про історичний нарис і про книгу? Що, власне, спонукало вас до написання цієї книги?
Мабуть, усе десь почалося з якогось першого знайомства з Пацлавською іконою. І це, напевно, було на початку 2000-х років, коли я вперше побував на прощі у Пацлавській Кальварії. Ще десь через кілька років я познайомився з отцем Андрієм Древняком, який підійшов до мене і сказав, що треба було би реставрувати і Пацлавську ікону, яка перебувала в Губичах. В цей час, звичайно, що я десь дуже, скажімо, близько познайомився з нею, бо я її реставрував, оновлював. І в цей час мене зацікавила її історія. Чому вона саме така є, звідки вона є, і взагалі про історію Кальварії Пацлавської. На той час, мабуть, ще не було якихось таких відомостей чи публікацій, які були би доступними, які були би мені доступними і відомими. Але отець Андрій також познайомив з Василем Калужинським, жителем Губич, який вже трошки знав про це місце, і вже безпосередньо його мати була ще тоді до війни, до Другої світової війни на Кальварії Пацлавській, тому для неї, як для дитини, це місце було теж знайоме. І знову ж через кілька років я також намалював її копію, яка є у Губицькому храмі. І десь це моє зацікавлення продовжувалося, я почав збирати якісь матеріали. Згодом, десь вже у 2012-2013 роках, мені переслали вже з Польщі, бо матеріали знаходяться більше у Польщі, десь там навіть дослідники звертали увагу на це місце, на цю ікону. І пан Богдан Білий з Перемишля, архіварій, із сестрою, монахинею Марією Манькут переслали мені деякі матеріали з архівів, але це були такі нечисельні матеріали. Треба було ще щось мені шукати в публікаціях, в зарубіжних публікаціях. І так я десь доходив до того, що поступово цей матеріал збирається так в якусь книжечку.
Тобто, фактично, ви почали працювати, ну, тобто ви стикнулися перше спочатку як іконописець, фактично, і щоб краще, ну, скажімо, для себе, то почали збирати історичні відомості. І так, власне, ви казали, що крапля по краплі, власне, майже 10 років ви збирали відомості про цю ікону Пацлавської.
Так, десь з якимись періодами.
Перервами.
Та, з якимись перервами. Бо, скажімо, я не є такий професійний історик чи публіцист, але так якось мені було, спочатку було самому це цікаво, а пізніше я захотів, щоб хтось дізнався про таке місце, про яке так не дуже багато хто знав на той час.
Зрозуміло. Власне, зараз маємо час війни, і чи, власне, саме цей час такий, скажімо, напружений, коли ми не знаємо, що відбувається, тобто живемо фактично одним днем, так, тому що ми не знаємо, чи воно не спричинилося до того, щоб не відкладати все у таку довгу шуфляду, як ми деколи кажемо, для того, щоб, скажімо, видати ваші напрацювання, ваші доробки, скажімо, зорганізувати це в одну книжку і, власне, видати це, оскільки фактично останнє видання таке друковане, це воно бачило світ 84 роки тому. Наскільки я знаю, така друкована не видання, де були зібрані якісь відомості про ікону.
Так, я думаю, що до друкування вже видання цієї книжки вже так руки доходили вже і минулого року. Але, напевно, якраз початок цієї війни з Росією, точніше, таки вже широкомасштабна війна з Росією, вони десь змобілізували ще якісь такі сили, що, власне, хотілося це зробити саме зараз і так вже не відкладаючи, бо десь події повторюються, ворог, який руйнував Кальварію після війни, після Другої світової війни, практично той самий, і його методи не змінилися на зараз.
На жаль, тому що ми, як ви пишете в своїй книжці, власне, що пам'ять важлива річ. В ХХ столітті було стерто чимало важливих таких подій, пов'язаних з цим святим місцем. Так? Тобто, власне, та сама радянська влада, що тепер зараз робить і російський окупант, тобто ворог той самий, але методи не змінилися. Тобто стерти з лиця землі все святе, тобто стерти святині, стерти нашу потяг до свого національного, тобто нічого не змінилося, так?
Так, бо Кальварія практично, та Кальварія, яку пам'ятали до війни, вона дощенту знищена. Так, там залишилися якісь залишки фундаментів. Це і на польській території, бо Кальварія історично після Ялтинської конференції 46-го року вона була розділена навпіл. І, скажімо, та частина, яка є зараз на польській території, то вона є знищена повністю дощенту.
Тобто, фактично, про українське коріння, про українські витоки цієї української кальварії, тобто вже забуває, ну, вже давно забуто є.
Так, вже забуто, більше пам'ятають зараз польську кальварію, яка є поблизу, яка є розбудована і якій якось так нічого тоді не загрожувало, вона збереглася. Українську кальварію там є забуто. Так. Десь мета цієї книжечки так само була, щоб нагадати про це, розказати. Можливо, в майбутньому, може, вона була б і перекладена польською мовою.
Угу. В книзі є чимало історичних і, власне, імен, які нам невідомі, так? Тобто пов'язані з цим святим місцем. Чи вартує, скажімо, читачеві забивати голову, скажімо, такими іменами, чи ми будемо це пам'ятати, чи, власне, воно настільки потрібно, щоб ми не забували свою історію?
Так, десь, можливо, у нас побутує думка, і, можливо, я десь так ще в шкільні роки собі уявляв історію як такий набір якихось імен, років, і тоді історія для мене була не дуже цікавою. Але історія є завжди пов'язана з певними особами, з певними людьми, які відіграють свою дуже важливу роль, і кожна людина має своє місце в історії. І тому важливо, щоб ці імена пригадати, зберегти для нашої історичної пам'яті, зберегти для нас як приклад тих людей, осіб, який би нас надихав десь жити, творити подібно. Є багато імен, які пам'ятають, які є, так як зараз модно говорити, розкручені. Так, наприклад, весь світ практично знає російського іконописця Андрея Рубльова, про якого є дуже мало історичних відомостей, і він є більше така міфологізована особа. Натомість, наприклад, не знають іконописця Лаврентія, який написав Пацлавську ікону. Не знають таких іконописців, як Кондзелевича, Рутковича, українських іконописців, так, яких ми також не знаємо, Федуска, маляра із Самбора, засновника дуже великої самбірської школи, про яку теж пересічному українцеві є невідомо. Так само десь і коли говоримо про Кальварію Пацлавську, є багато імен, яких ми також не знаємо, десь, а вартувало би, наприклад, Священник, який написав першу книжечку про Кальварію Пацлавську, так кажу книжечку, бо це була дуже, дуже така невеличка брошурка, так, Василь Чернецький, про якого ми практично не знаємо, а це був краєзнавець, письменник, публіцист кінця 19 століття.
брошурку, можна
Чи священик ще один Михайло Дороцький, проповідник, поет, письменник, автор Хресної дороги, Святої години, яку тепер ми використовуємо в багатьох храмах, а ми не знаємо, хто їх автор. Розважання про священство, перекладав літургійні твори. І, зокрема, уклав разом з Йосифом Мариновичем, парохом Пацлава, книжечку про Пацлавську Кальварію, якої вийшло 3 видання до Другої світової війни. Так що тих людей мусимо пам'ятати, бо це є наші герої, які будуть нас надихати, творчі люди, які вкладали своє життя, свої сили.
Власне, не тільки творчі люди, але, власне, і відомо про участь Йосафата Коциловського, так, на прощі в Кальварії. І в вашій книжці, власне, цілий розділ присвячений про долю мощів Йосафата, так?
Праця над книжкою тривала багато років.
Однозначно.
Але так Господь Бог мене звів, що на моїй парафії, де я зараз є священником, в селі Залужани, проживає дружина отця Дмитра Шила, який був підпільним священником греко-католицької церкви, і він мав безпосередньо такий дотик до віднайдення, перенесення і, скажімо, навіть зберігання мощів священномученика Йосафата Коциловського.
Залужани,
А він якраз справді, Йосафат Коциловський, був дуже великим опікуном Кальварії Пацлавської, який дуже багато вкладав і сили, і навіть своїх власних коштів для розбудови цього місця, для побудови навіть окремих капличок. Він завжди був присутній на прощах. І, власне, її дружина покійного отця Дмитра мені розказувала, як ці мощі були віднайдені, і як отець Дмитро Шило безпосередньо брав участь у ексгумації і перенесенні цих мощей, також її потім зберіганню, знову перенесенню в інші місця. Це все є описано у книжці.
Тому, власне, десь цінність такого видання, адже десь ми бачимо і живих свідків, яких, ну, скажімо, з часом може, ну, не бути. Тобто це є живі свідчення людей, які, власне, мають дотичність до історії.
Так, бо поки що це не було десь опубліковано.
Угу, зрозуміло. Чим для вас особисто є Пацлавська Кальварія? Тобто ви не один рік, скажімо, збираєте матеріали і про прощу, і про ікону, так? Тобто ви мали дотичність до її реставрації, так? Тобто чим для вас є святе місце?
Насамперед, це місце такої духовної сили. Маю на увазі силу Божу, тобто благодать, як про це говорить церква, яка присутня на тих місцях, де Господь по-особливому об'являється, дотикається до кожної людини. І таким місцем є, власне, Кальварія Пацлавська. І вже навіть, хоча те місце, яке було на польській території, зруйноване, зараз вже по український бік кордону це місце відроджується, і воно є таким місцем духовної сили. Там досить потрапити, помолитися, побути, і ти це відчуваєш. По-друге, Кальварія є таким місцем, де збирається церква. І це є дуже важливо, щоб церква себе відчувала, Українська греко-католицька церква і взагалі Вселенська церква, щоб відчувала себе такою великою церквою. Не якоюсь містечковою, там, в Залужанах або в Дрогобичі, а, власне, там єднаються парафії, там єднаються навіть єпархії, бо прочани прибувають з різних місць України. І така молитва спільна, літургійна, це і дуже сильна молитва. Це і набагато сильніша молитва, ніж десь наша окремішня, така індивідуальна, хоча вона теж є важлива. Але там це є молитва спільної церкви. Також третє, це дуже таке місце, таке важливе місце зустрічі різних культур, як з різних регіонів України, бойків, лемків, так і поляків, римокатоликів. Туди приїжджають і з зарубіжжя, і навіть, як описували в давнину, навіть із Росії приїжджали також туди. Так що для мене це таке дуже визначне, велике, як в духовному плані, так і в культурному плані місце.
В своїй книзі ви дуже багато розповідаєте, власне, є про події останніх років, власне, про відновлення вже української кальварії вже на наших українських теренах. Від найдавніших часів заснування, ну, тобто, які пов'язані з цим чудотворним місцем, до сучасних, власне. Тому, власне, в чому цінність цього видання, на вашу думку, як ви гадаєте?
Так, я намагався показати таку тяглість цієї історії Пацлавської кальварії, так, що вона не зупинилася, а вона не померла Зі зруйнуванням цього місця в 46-му році, в 50-х роках, але вона має своє продовження. І вона знову відродилася з новою силою в якомусь вже новому, навіть сучасному вигляді, але Кальварія продовжує своє життя. Цінність цього видання буде практично для кожної людини, яка шукає якісь відомості про історію, яка любить історію, яка любить Україну, яка також любить молитися, любить бувати на таких місцях прощ, де поєднуються люди як духом, так і люди з різних культур єднаються в одному дусі, Божому дусі. Бо траплялися мені часом молоді люди, які не знали, не чули про таке місце, питали мене, що це є, де це є. То ця книжечка вже зможе щось розповісти про це, розповісти про історію, розповісти про сучасність. Бо кожен з тих людей, зі священників, про які я описую, вже в теперішній час доклав свою частинку своєї праці до розбудови цього місця, до, навіть скажу, до процвітання.
Ну що ж, ми будемо дякувати отцю Михайлові Олійникові за таку ґрунтовну розповідь. А ми ще раз заохочуємо вас до прочитання історичного нарису «ПАЦЛАВСЬКА КАЛЬВАРІЯ І ЧУДОТВОРНА ІКОНА БОГОРОДИЦІ», автором якої, власне, є отець Михайло Олійник, голова Комісії сакрального мистецтва та архітектури Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви. І нагадуємо вам, що саме з вами була передача «Натхнені Богом». Слава Ісусу Христу!